Друзі, я вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні відео про просто банальне миття мотоциклу. Літо нас не радує погодою, тільки вихідні – так дощ, тільки сонечко – так потрібно бути на роботі. Це я після роботи одного вечора вирішив все-таки помити мотоцикл, тому що виїжджав раз був у дощову погоду, трошки заляпав, думав не мити мойкою, але я бачу, так багато грязі вже закидало трохи знизу двигуна, що вирішив помити керхером. Значить, мив так обережно, щоб на електрику не дуже полівати. Це моє перше миття мийкою високого тиску. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто миє мотоцикли мийкою і якою мийкою і якими шампунями користується. Тому що, в принципі, для мотоцикла я нічого нового і другого не купував. Звичайним був у мене шампунь там Керхер, користувався для безконтактного миття автомобілів. Піну наніс тільки на нижню частину мотоцикла. Всі такі деталі, які найбільше загрязняються, закидає грязю. Ну, передній щиток він пластиковий. Ну, отак, щоб менше нанести шкоди лакокрасочним. Переживаючи за сильний концентрат безконтактної шампуні, дав витримку хвилин 5, щоб безконтактна свою роботу зробила. І знову збив керхером чистою водою. Друзі, признаюсь, ну після цього точно були покатушки, тому що витерши тряпкою всей мотоцикл, все одно були десь витікання води, тому що керхером, коли миєш, то у всі щелі затікає. Витерши гарно мотоцикл і проїхавши кілометрів 80 швидкості давав я, катався. Чому не знімав, не показую відео, тому що екшн-камера моя трошки акумулятор присівший, буде замовлено знову акумулятор і вже будуть зйомки, тому що телефоном, як ви розумієте, знімати в русі не дуже зручно. Все, на цьому таке моє коротеньке відео про те, як я мив свій Ліфан. Дякую, що були зі мною, послухали мене і подивилися просте відео, банальне миття мотоциклу керхером К4 безконтактної шампуні. Все, всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Я думаю, що скоро буде цікавий контент. Заінтригував, залишайтесь зі мною. Буде що-то нове.